Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо лінивий сніданок. Тож почнімо. У миску вбиваємо яйця. Добавляємо сметану. Перемішуємо. Всипаємо борошно і розпушувач. Солимо. Перемішуємо. Додаємо порізані кубиками ковбасу і помідори. Натертий твердий сир і подрібнену зелень. Ретельно перемішуємо. Сковорідку змащуємо маслом. Виливаємо нашу масу і смажимо з обох боків до готовності. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Хай смакує!